Як же тішить око хвиль морських краса, відсвіжає в полі ранішня роса, полонини гір захоплюють аж дух, це багатство нам дав наш найбільший друг. Захід сонця неповторний кожен день, мить рожева насолоду нам несе, як світанку ми чекаємо час змін з нетерпінням, знаєм, скоро прийде він. Ця палітра дивовижних кольорів, ароматів, різних звуків і смаків, це дарунки від Творця Єгови нам, бо Він хоче, щоб раділи ми життям. І щоб радість в серці кожен відчував, так прекрасно про усе наш Бог подбав, в грудях вдячність переповнює вона, маєм безліч ми благословень щодня.
Бог нас любить і тому все це дав, навіть вічність в серце нам усім він вклав. Це бажання, не фантазія, о ні, будем жити вічно ми на цій землі.